І пшеничка. Е, зараз знаходжуся на умовній лінії. Ну, вона не умовна, а лінія. Зліва в мене підсіяно, бо не вистачило, підсіяна смуглянка, вона більш зеленіша, а справа пішов ер же те Реформ. Як бачимо, пшениці між собою відрізняються, хоча сіяні в однакових умовах в один день однією сівалкою двадцять п'яте міжряддя. Але пшенички відрізняються. п'ять, п'ять днів назад тут було здійснене оприскування у вигляді фунгіциду Бампер від Адами. Також трошечки додали інсектициду Оперкот і зовсім трошки карбаміду і сульфат магнію. До речі, карбаміду, е, ну я напишу, напишу, скільки було, я дома перерахую, бо забувся. Але це дуже мало, мені здається, що навіть вдвічі більша норма, тобто ту теоретичну, яку я збирався, е, шкоди б ніякої не зробила. Ну от, мені дуже для порівняння, ось наскільки близько і наскільки різна пшеничка. Ось оце ось рослинки смуглянки, а ось оце ер же те Реформ. Ну, як бачимо, на сьогодні смуглянка здається е, більш такою гарнішою. Подивимося, як далі буде відбуватися вегетація, але вона виглядає зеленішою, здоровішою. Ну, а там буде видно. В принципі, можна буде спостерігати і вплоть до того, що в ручному режимі порівняти врожайність, якщо все вдасться, і ми будемо збирати пшеничку. Як бачимо, міжряддя вже ось-ось має закриватися, хоча вона не дуже й поспішає, але гербіцид потрібно буде внести, адже містами є бур'янцю висипалося. Є поодинокі рослини, ось як тут трапляється, а містами є висипалось досить таки багато. Ну і різновидність також достатня. Сюди також планується внести грітокс ем це пе а, щоб поборотися з отаким хвощом. Стосовно кислотності ґрунту, так, потрібно зробити аналіз. Я вже почав робити аналізи ґрунту. На своїй дослідній діляночці вже аналіз ґрунту готовий. Вже розбираюся з результатами. Опрацьовую подальші дії по оздоровленню ґрунту. Ну і покращення його властивостей. Ось така пшениця, вона була дуже нерівномірна, зараз трошечки ніби і вирівнялася. Звичайно, очікували, що вона буде набагато кращою, але, але маємо те, що маємо, як говориться. І по технології декілька було допущено помилок. Ну, сподіваюся, що в майбутньому ми їх будемо уникати. Також рухався по автопілоту. Видно туди вдаль рівний прохід. Зараз стану на наступний, бо тут ось об'їжджали нашу базу отаку.
А ось тут уже буде рівнесенький прохід. Ось, до речі, ну його погано видно. Як бачимо, ми оприскування проводили на спарці. Зразу здавалося, що буде сильно затопчувати, але, як бачимо, п'ять днів пройшло і вже важко знайти, де саме була колія трактора. Тобто пшеничка на цьому етапі розвитку дуже легко переносить, так скажемо, фізичні, фізичні навантаження. Виглядає вона рівненько по коліям. Ну, отакі невеличкі білі смужки. Ну, сподіваюсь, нічого страшного не буде. Так, все, ми їдемо працювати. До наступних зустрічей.